що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник в скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіте і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь є сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Бог церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, туди, що з вірою, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава Преосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, Преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, єпископа Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство, прийшли Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Що як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, кріпити десницю місцю силу Твоєї, за перемогу супостатами нашому Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати нам славну зберемо переможну силу, може Христу воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами, нападками і Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, що нам Господь гнав їх, їх і вражав Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви, зітхання невірців наших, що вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами, слух його, які печалі скорботи нього взивають Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну наш Бог присною в усіма святим, пом'янувши сам славне життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння разом з Твоїм Отцем, з пресвятим, литворящим духом по всей час і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідався Господи, він благий повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступив на ім'я Господнє, простояв я їй.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру жити буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, став головою вугла, від Господа стався він дивний в очах наших.
Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти бо породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, перемудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принеси, Господи, сини Божі, принеси Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру.
А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Перемолись, просим, вислухаймо Святої Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двинеться, кинься в море, та сумнівається у своєму серці, віритиме, що станеться те, що кажемо так. Тому кажу вам усе, що будете просити, молити, вірите, що одержите, буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєш проти кого-небудь, що Отець ваш на небі простив вам провин ваші, коли ж ви не простите, Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, єпископа Кир Петра, за те, що служством храмі, за всю нашу духовність во Христі, братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за бомережний народ, на все правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостолів уповаємо на зброю нашу, врятуй нас, Господа, допомогою Твоєї всемутній просимо, на силу Твою сподіваюсь, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаєш, сумління молимося, всемутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірний, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покори їх Христовитому воїнству нашу, віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай, Боже, спаси наш по всі кінці землі, ти, що на море далеко, милостивий, милостивий, владико гріхів наш, у нас милостивий чоловік Бог, єси тобі славу славимо. Отцю і Сину і Святому Духу, по всей час, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Господи, сил Боже, спаси нашу, Боже, єдиний твориш чудеса.
І зглянься милості, в щедротах, смирення слуг Твоїх, що клювно вислухай, помилуй нас. Ось вороги наші зібралися нас, щоб погубити нас, зруйнувати світи наші. Ми грішні, достойні покаяння, змалення, молимося Тобі, поможи нам, Боже. Спаси наш і збави нас ради імені Твого, що не склали вороги наші. Бог покинув їх і немає збавителя, Спасителя, радше хай пізнають всі народи. Це Бог наш, волю Твою, всю силу Твоє бережне, створи з нами знамення. На благо ненависники, нехай побачить нас, упокорилося. Так, Господи Боже, Спаситель наш, силою покаяння, заступниче наш, не здай беззаконня неправд людей Твоїх, не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості щедроти посіти смирення слуг Твоїх, що прибадає до Твого благоутроби, повстань на поміч нам, обери нечестиві зухвальство на їх страх і втечу. Христолюбивим ж воїнство наш, подай сильній відвазі, мужності погнати, згнати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, що призначили, покласти тобі вітчизну своє життя, прости їм порішення їх день, праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, всі заступник, переможе спасіння всім. На Тебе уповаю Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духу по всей час, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста славний, всехвальний, преподобний отців наших, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри.
Слава навіки.
Сьогодні як важко зібратися кожному з нас у молитві, у єднанні з Богом. А ще як важко отримати ту чесноту віри, довірити своє життя, свій шлях і дорогу, свої розважання і роздуми, свої проекти кому? Своєму фізичному тілу, своєму я, его чи живому Богові. Для когось він невідомий, комусь він у минулому, про якого говорить історія людського життя людини. Хтось не приймає його як за Бога, наставника. Але сьогодні Господь говорить про віру. Майте віру. Хтось сьогодні втратив віру через війну, через втрату рідних і близьких, через те, що відбувається кожного дня в селах і містах нашої української держави. Хтось втратив віру через наших можновладців, президента, ту владу, всю гілку влади на місцях, дивлячись на їхні слова, а їхні дії протилежні. Для провідників духовних також, які теж, може, втратили віру. Але Господь каже, не втрачайте, вірте, не в них, а в Бога. Сьогодні запитати того воїна, хто сьогодні на передовій, а в кого він вірить. Знаєте, спілкуючись з усіма, хто пройшов війну, хто втратив руку, ногу, якісь органи тіла, не всі один голос промовляють. Отче, коли йшов на нуль, завжди молився. Не одну молитву, не один десяток молитов. Щиро довіряв своє життя Богові. І розумієш, що вони вірили, хто як називав Бога, вищою силою, Богом, чи тим, хто має почути, але кожний у той час, коли ти не знаєш, чи твоє життя обірветься, чим сповниться твоє життя, віддавали тій невідомій силі. Хто є християнин, хто пізнав Бога, то віддавав Богові. Сьогодні дуже сумно споглядати Богові, що ми всі нарікаємо, що ми спитаємося, чому відбулися трагедії в тому чи іншому місці, куточку нашої земної кулі, особливо нашому народу. А сьогодні Бог переадресовує запит. А де ви є? Ось сьогодні в цей час. Мама, сестра, дружина, діти, дідусь, бабуся, брати і сестри. Що такі завалені клопотами, турботами, що бути у наших храмах Господніх на молитві, бути тим П П О духовним, що зберегти життя цим воїнам. Всі сьогодні один голос, фронт рушить, крах, все нас дають. Ми біжимо до того телефону, подивіться той телевізор, подивіться ще той часопис. А хто біжить, звернутися до Бога і помолитися. Ми маємо тут, на Західній Україні, не дивитися на схід, на північ і на південь. Що сьогодні кожного дня є в храмі відправа за наших воїнів, наші села, міста, навіть наші Городенківські, скільки є церков. Немає, на превеликий жаль.
То як ми хочемо зупинити війну? Якими чинниками? Вона сама розсосеться, пройде? Що злий дух вийде собі самий по собі? Бо йому некомфортно буде в людському тілі і в душі. Коли ми читаємо Святе Письмо і те, що говорить Господь, Бог має прийти, що вийшла зла сила. З тих біснуватих, які сповнені були. Так і має Бог прийти, щоб зупинити цю війну, зупинити той біснуватий російський народ, їхніх провідників, щоб злий дух зупинився, щоб не керував, щоб не було хаосу, смерті, жертв. А як Бог може прийти, як Він бачить сьогодні байдужість? Як ми живемо за принципом не одного покоління українського народу, моя хата з краю, нічого не знаю. Хай хтось, а не я. Хай хтось піде до храму і молиться, не я. А воно так у Бога не діє, на превеликий жаль. Бо кожен з нас буде давати відповідь і звіт. А ще більше у Бога діє, чи ти віриш в те, що ти навіть просиш. Чи ти довіряєш Богові своє життя, життя інших. Тому ми сьогодні Господь каже, як ти маєш віру, Він каже, те, що не є надприроднє, те, що не можеш ні фізично, ні яким законом чинити, ти через віру зможеш чинити. Ти не будеш навіть робити якісь зусилля, просто скажи слово, і ти віриш у те, що ти сказав, воно буде відбуватися. А як, як я навіть слово не можу сказати, як я не вірю у Бога. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь завдячує вам, що ви кожного тижня, не дивлячись ні на погодні умови, на те, що вже смеркає, темніє, ви є на молитві. Ви вірите, що ваша присутність, ваша віра, ваша довіра тих воїнів, чужих незнайомих, синів дочок Небесного Отця, наших братів і сестер, вони збережуть життя, що війна закінчиться, що цей народ не впаде, що не дивиться ні на владу, ні світську, ні на духовну. Ви прикладом для вас є Господь, Його служіння. Служімо і віримо, що Бог любов і милосердя. Слава Ісусу Христу!